Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску ми виготовимо весільний букет на подарунок. Для сьогоднішнього букета ми використаємо гортензію. Також допоміжними матеріалами будуть екзотичні квіти – це гіперикум та цинерея. Але якщо ви хочете виготовляти весільні букети на подарунок нареченій, це не обов'язково може бути гортензія. Також можна додавати і троянду та різноманітні інші екзоти. Гортензія в нас примхливий екзот. Він потребує дуже доброго догляду. Не просто підлити його чи поміняти воду, але треба і підрізати, розщепити, щоб він пив багато води. Також, як ми формуємо букет, ми зрізаємо усі його листочки зелені, щоб вони не пили воду, і самий бутон мав гарний вигляд. Також з гіперикума ми обрізаємо листочки, щоб він мав гарний вигляд у букеті. Отож, приступаємо ми до формування самого нашого букета. За основу ми беремо нашу гортензію. Формуємо букет завжди спіраллю, щоб він мав гарний пишний вигляд. Беремо додатковий наш екзот. Коли ми формуємо букет, ми обов'язково дивимося на гармонійність, щоб кожна наша допоміжна частинка формувалася у самий гарний букет.
Завжди робимо гарну серединку для вигляду нашого букету. Також ми до нашого букету додаємо гвоздику. При спіралі в букеті не має бути листя, щоб в подальшому він не підгнивав. Ми наші екзотичні квіточки піднімаємо чуть-чуть вище гортензії, щоб вони мали вигляд. З гвоздикою ми поводимося максимально акуратно, бо вона є ніжною та дуже ламається, щоб в подальшому не було казусів. Також у такі букети можна і давати троянду, але у сьогоднішній нам не потрібно, бо вона буде лишньою. Останній етап у формуванні букетів у нас підв'язування ниткою шпагат нашу спіральку.
Ось ви можете побачити, що наші гортензії є розщепленими, бо вони так будуть більше пити води, і їм так буде набагато краще. Останнім етапом при формуванні букета ми його упаковуємо. Щоб наш букет виглядав пишніше, ми використовуємо упакування тіш'ю. Складаємо його удвоє та формуємо букет. Завжди букет ми кладемо чуть вище від упакування. Щоб тіш'ю трималося, ми обв'язуємо ниткою шпагат. Щоб наш букет мав вигляд в кінцевому результату, ми даємо ще верхню упаковку. Але букет вже кладемо чуть-чуть нижче від початку упакування. У нас є зад букету, також перед, де ми будемо формувати бантик.
Букет наш готовий, формуємо до нього бантик. Перша стрічка йде, щоб обв'язати саму спіраль. Виготовляємо бантик. Є багато способів, але я вам покажу новітній. Він буде пишний, гарний, бо самий наш букет великий та пишний. Отак. Рівняємо ми опакування. Ось і наш готовий букет. До нових зустрічей!